Значить, дивимось відео. Під'їжджаючи до перехрестя з круговим рухом, було помічено, що в сусідній смузі автомобіль їде з лівим показчиком повороту. А про що це нам говорить? Про те, що водій збирається виконувати якісь маневри. Чи розвертатись, чи перелаштовуватись, чи рухатись по колу і так далі. І ми не ліземо перед ним, не ліземо, ждемо, поки він поїде. Поїхав прямо, окей, це його вибір, він собі поїхав туди на тому колі, по якійсь причинах. Знов дивимося, знов лівий показчик. І ми знов його чекаємо, не ліземо перед батька в пекло, дивимося, куди він поїде, і потім тільки плануємо свої маневри. Саме таким чином, якщо ви будете підходити до проїзду перехресть з круговим рухом, от, ви будете безпечно проїжджати, не проскакувати, не заскакувати, не орать на того водія, що він там не ті поворотники включив чи ще що-небудь. Ну, тобто ви дивитесь, аналізуєте, чекаєте його, а потім собі спокійнесенько їдете. Так будете робити, і все буде добре.